Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Сьогодні особливий день і особливий випуск, який присвячений вам, мої підписники. А, надзвичайно приємна подія а, сталася сьогодні о пів на першу. А, вас, ваша кількість моїх підписників а, досягла ста тисяч українців. Тобто сто тисяч українців підтримали мене і вважають, що інформація, яку я поширюю для них, є корисною, для вас є корисною. І це для мене надзвичайно приємно, неймовірні емоції, взагалі не можу передати словами, наскільки це а, щось надзвичайна подія в моєму житті. Дуже вам вдячна. І е, хочу подякувати всім за, за багато е, тих позитивних відгуків, для, за багато коментарів, за багато побажань, взагалі за наше з вами спілкування, тому що е, ніколи в житті не могла подумати, чесно скажу, що стану блогеркою. Знаєте, я б скоріше повірила, що полечу на Марс, ніж те, що заявлю про себе на всю Україну. Але так сталося, і я дуже рада, що все взагалі так, як, мабуть, мало бути. Е, окремо хочу подякувати вам за конструктивну критику, її також було багато. Е, особливо, коли ви кажете, що я дуже швидко розмовляю, дуже швидко намагаюся вмістити ось в ті десять хвилин, щоб не розтягувати на півгодини якусь інформацію, якийсь новинний привід, те, що ми обговорюємо, якусь тематику. Так, це правда, і я дуже сильно борюсь із цим і намагаюсь більш повільно, структуровано і менш емоційно повідомляти вам про важливі події в Україні. Багато було таких щирих коментарів, побажань здоров'я, добра, миру, затишку. Тобто ми створили з вами таку спільноту, де ми обговорюємо важливі події, які актуальні, які відбуваються в нашій державі. Ми обговорюємо зміни, нововведення. І разом з тим ми є підтримкою одне одного, тому що ми обмінюємося позитивними емоціями, якимось добрим, теплим словом, що немало важливо у наш важкий час. До речі, були такі відгуки, такі коментарі я читала, що ось дуже легко там сидіти і щось розповідати, звичайно, не мішки носити. Закликаю всіх, хто вважає, що бути блогером дуже легко, що вийти в блог це взагалі нічого не вартує, що це так просто. Перед тим, як вийти із чимось до людей, треба розуміти, по-перше, що ти хочеш донести, яка твоя ідея. А по-друге, треба розуміти, чи є в тебе ті знання, якими ти можеш навички поділитися, і чи дійсно твоя інформація буде корисною. Але хочу одразу всіх попередити, хто хоче стати частиною нашої української ютуб-спільноти, що коли ви підете в публічний простір, тобто заявите про себе, Створите якийсь інформаційний продукт будь-якого напряму, а ви маєте бути готовим до того, що вас будуть обговорювати повністю, так знаєте, по молекулам розкладуть, скажуть, наприклад, що ви там дурна, страшна, що ваші щоки не вміщаються в екран, що у вас залізяки на зубах. Ну, тобто те, що бачу, те й кажу, ось, що там у вас там зайва вага, у вас там якийсь чи гарний ремонт, чи не гарний, чи у вас там квітки гарні, не гарні. Ці дуже спостережливі і багато з них навіть пил на підвіконні а, помітять і напишуть вам, що недостатньо ви прибрали перед ефіром. Ну, тобто дуже багато таких було цікавих коментарів, чесно, дякую за кожний. А, правда, люди здебільшого, і я була в цьому впевнена, і в цьому переконалася, здебільшого абсолютно позитивні і адекватні, і якщо їм не подобається контент, що є нормальним, тобто вони заходять, їм не подобається, вони собі вийшли і пішли далі. А, і мало хто справді ось з таким негативом приходить і показує свою невихованість. Абсолютна більшість людей є адекватними, нормальними, позитивними навіть. Чесно, дуже рада цьому, тому що були деякі переживання, думала, що критики буде більше, але, на щастя, більшість абсолютно це конструктивна критика, і я вам за неї вдячна. Окремо хочу звернутися до тих українців, яким я не подобаюсь, не подобається мій канал, чи а, там, як я взагалі подаю інформацію, ну, взагалі повністю не подобається все. Ось е, я єдине, чого не розумію, навіщо витрачати свій час дорогоцінний на те, щоб писати якісь е, негативні коментарі, щось погане, щось казати таке неприємне. Е, можливо, комусь не вистачає е, зла в цьому житті, можливо, комусь не вистачає негативу. Мені вистачає, особливо цього року. Це, звичайно, рік був дуже важкий, але поки що не про це. Можливо, колись розповім пізніше. Взагалі, підводячи підсумки, я хочу побажати кожному з вас знайти справу, яка вам до душі, якою вам подобається займатися. Тому що лише так ви зможете досягти успіху в своїй справі. Якщо ви ненавидите те, чим ви займаєтесь, свою роботу, своє хобі, взагалі все, чим наповнене ваше життя, звичайно, це дуже і дуже погано, тому що ми прийшли сюди а, жити єдине життя, не ясно, що там буде, можливо, в іншому вимірі, чи він є, чи немає. Але я до чого веду, що хотілося б, щоб більше щасливих українців було в нашій державі, тому що дуже багато займаються не тим, чим потрібно, і замість чогось корисного. Тому а, бажаю всім знайти справу, яка вас надихає. Що стосується особисто мене, то мені дуже подобається, я завжди дуже багато читала, дуже багато писала. Я обожнюю знімати фото, відео, я обожнюю монтувати, я обожнюю спілкуватися з людьми, комунікувати, ділитися корисною інформацією і Це оцінили сто тисяч українців. Я дуже сподіваюся, що наша кількість буде постійно збільшуватись. Для мене це надзвичайно приємно. Повторюсь, не можу не відзначити. Просто для мене це щось таке, знаєте, на кшталт фантастики. Я ніколи не думала, що я буду блогером, знову ж таки, повторюю, і що я взагалі матиму таку величезну підтримку, таку цілу армію, ціле містечко українців, сто тисяч, які вважатимуть, що моя робота для них є корисною. Хочу побажати всім здоров'я, радості, щасливих подій, приємних моментів, затишку у ваших родинах, мирного неба, щоб все погане вас оминало. Хочу побажати всім вижити у повномасштабній війні і в майбутньому відроджувати Україну, робити її сильнішою, кожний на своєму місці, займатися тим, чим вам подобається, і відповідно робити цей світ трошечки кращим. Дякую всім за увагу, за підтримку. Надзвичайно цінно, надзвичайно приємно. Дякую кожному. Долучайтесь до каналу, у мене дуже багато цікавих ідей, якими я буду ділитися з вами впродовж наступних місяців, років, як Бог дасть. І долучайтесь також до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливіші, найактуальніші, на мою думку, найцікавіші українські новини. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.